Олена Терещенко. Прикладна драконологія. А може, все-таки не треба? Дракон зацікавлено висунув голову між товстих зубців, які вінчали вершечок замкової вежі. Може, хоч цього пожалієш? Ти глянь, який симпатичний. Так, годі тут мені телячі ніжності розводити. Симпатичний. Передражнила його принцеса, зосереджено підкручуючи підзорну трубу, щоб краще роздивитися принца. Ну і що мені з цього гарненького личка? Усі вони однакові. Лети вже. Дракон зітхнув, виплюнув хмарку диму і здійнявся в повітря. Слуги принца тим часом уже встигли напнути шатро. Їх, до речі, було небагато, десь із півдесятка. Дракон бачив біля стін замку й таких, що приводили з собою чи не цілу армію, хоча за давніми законами лицар мав ставати в бій із драконом сам на сам. Утім, кількісна перевага мало допомагала. Ледь побачивши в небі темну крилату постать, половина цих сміливців тікала далі, ніж бачила. Друга половина стійко трималася аж до того моменту, поки дракон приземлявся і замість привітання випускав із пащі пару яскравих язиків полум'я. Щоправда, були й такі, які дракона не лякалися й, хоробро дивлячись просто у вишкірену пащу, здіймали меча. Цих дракон поважав. І ще півроку тому в таких випадках із задоволенням погоджувався на почесну для супротивника нічию. Однак останнім часом це стало неможливим, а все через принцесу. Вона з'явилася темного й вогкого осіннього вечора, за вікном сипав набридливий дощ, а дракон уже почав дрімати біля каміну. Коли крізь монотонне шурхотіння крапель почувся голосний грюкіт, він спочатку не зрозумів, що відбувається, а тоді прочунявся й, позіхаючи, подався вниз старими потрісканими сходами відчиняти двері. На порозі стояла дівчина, загорнута у потемнілий від води плащ із капюшоном. «Зайти можна?» – цокаючи зубами, запитала вона. «Можна», – відповів здивований дракон і відступив, даючи дорогу несподіваній гості. Дівчина рушила вгору сходами, залишаючи за собою мокрі сліди. Дракон невдоволено похитав головою і пішов слідом. «А ти, власне, хто така?» – спитав він, коли дівчина присіла навпочіпки біля каміну й простягнула до вогню побілілі від холоду пальці. Від мокрого плаща клубочилася пара не гірше, ніж із пащі в самого дракона. «Принцеса», – відповіла дівчина, скидаючи плаща й по-хазяйськи розвішуючи його на спинці одного з крісел, того, що стояло ближче до каміна. «Будемо вважати, що ти мене викрав, гаразд?» «У сенсі викрав», – сторопів дракон. «Ти ж сама прийшла».
«Прийшла», – зітхнула дівчина. «Розумієш, тут така справа. Просто ніхто краще за дракона не відлякає від мене наречених. Сама, боюся, не впораюся. Бо відтоді, як мій батечко король 2 тижні тому оголосив, що збирається видати мене заміж, від різних принців відбою немає. От я і втекла». «А ти не хочеш заміж?» – поцікавився дракон. «Звісно, що ні». «А чого ти хочеш?» «Чесно кажучи, я й сама не знаю», – знітилася принцеса. «Але точно не заміж. Теж мені задоволення стати дружиною якогось зарозумілого бовдура, днями сидіти біля вікна і вишивати серветочки. А, забула, що ж бувають бали й урочисті прийоми, на яких треба сидіти, скорчивши на обличчі ввічливу гримасу та вислуховувати всіляку маячню. Ні, красно дякую. Краще я вже тут із тобою посиджу. А ці принци нехай сюди тільки поткнуться. Ти їх вогнем ху. Так, дивись, претендентів і поменшає. І з драконом битися – це не по паркету в королівському палаці виступати. І принцеса, мабуть, дуже задоволена своїм планом, присунулася ближче до вогню. Дракон спантеличено почухав пазуром потилицю. Взагалі-то істотою він був мирною, зайвий раз до себе увагу намагався не привертати. Худобу в селян крав, це правда, але ж треба було чимось харчуватися. Та він ніколи не брав більше, ніж міг з'їсти, а інколи під настрій навіть підкидав на подвір'я, де перед тим похазяйнував, по кілька золотих монет із скарбниці у замковому підвалі. Тож селяни сусідством дракона не надто переймалися, лицарів на допомогу не кликали. А коли якийсь заїжджий шукач пригод і вирішував помірятися силами з крилатою потворою, то все закінчувалося або втечею горе-героя, або почесною нічиєю. Дракон поважав тих, хто міг безстрашно дивитися в очі вогнедишній істоті завбільшки з невеликий будинок, та ще й здіймати на неї меча. І з приходом принцеси все змінилося. Вона відразу рішуче відкинула можливість будь-яких поблажок для потенційних наречених, які наважувалися вступити в бій з драконом. Вимагала лякати так, щоб тікали й не поверталися. А хто не тікає відразу, з тим битися до кінця. Неважко здогадатися, чийого. Добре, хоч голови цих нещасних принців не вимагає їй приносити, зітхав дракон, вибиваючи з сідла чергового сміливця невдаху й слідкуючи, аби той не дуже покалічився при падінні. Власне кажучи, як правдивий дракон, він давно б уже мав вказати нахабній гості на двері, а не скакати під її дудку, ледь не щодня влаштовуючи показові двобої. Це в кращому випадку для принцеси, а в гіршому просто повечеряти нею, як робили до нього більшість представників давнього драконячого роду. Але дракон якось прикипів до дівчини, з нею було не так самотньо, хоч було з ким поговорити. Вечорами вона читала йому вголос, а ще з нею можна було пограти в шахи чи в лото.
Та й як не крути, приємно почуватися справжнім драконом, який стає на герць із кращими лицарями королівства, а не тихою істотою, яка потай тягає в селян кіз та овець. Щоправда, з часом охочих відбити в дракона принцесу наречену суттєво поменшало. Здавалося, ще трохи й уперте дівчисько таки досягне свого, відлякає всіх претендентів на її руку. Аж ось знову з'явився якийсь заїжджий принц. Як і багато разів до того, дракон знявся з вершечка вежі й рушив назустріч новоприбулому. Уже наближаючись до яскравого шатра, дракон згори помітив дещо незвичне. Замість того, аби допомагати своєму пану вдягати обладунки й сідати на коня, слуги повитягали з шатра незрозумілі речі й порозставляли їх на траві. Сам принц порався довкола якогось дивного пристрою. Дракон придивився пильніше. Невідома річ нагадувала поставлений на триногу невеликий ящик. Позаду ящика теліпалося на вітрі полотнище темної тканини, а спереду дракон зауважив кругле вічко. Принц, задерши голову, поглянув на дракона, а тоді раптом вчинив щось незрозуміле, шаснув просто під цю тканину з головою, накрившись аж до пояса. Скляне вічко дивилося прямо на дракона. «Стріляти зібрався по мені, чи що?» – вражено подумав дракон. «Зовсім подуріли. Вогнепальна зброя – це ж проти всіх законів драконоборства. Ну, зараз я йому покажу». Трохи знизившись, дракон пахнув полум'ям просто в напрямку підозрілої конструкції. І тут, на подив дракона, там теж сяйнув у відповідь яскравий білий спалах. Дракон, геть нічого не розуміючи, приземлився й, обережно ступаючи, наблизився до принца, який аж світився від задоволення. А тоді повівся вже зовсім дивно. Радісно кинувся назустріч чудовиську, напевно, з твердим наміром його обійняти. «Шановний драконе!» – захоплено вигукнув юнак. «Ви навіть не уявляєте, який я вам вдячний! Такі чудові знімки! Уся королівська академія буде вражена. Ще й нікому не вдавалося сфотографувати дракона з такої близької відстані». «Сфото... що?» – перепитав заінтригований дракон. «Сфотографувати», – охоче пояснив принц. «Це найновіший іноземний винахід. Фотокамера, яка дозволяє робити миттєві знімки будь-яких об'єктів. Це все одно, якби хтось вирішив написати ваш портрет, але витратив би на це лише хвилину». А навіщо вам мій портрет?»
Поцікавився дракон. Я займаюся вивченням драконів, пишу дисертацію з драконології. Але нині залишилося так мало живих екземплярів, які можна було б спостерігати в природних умовах. Тому щойно я почув, що в цьому королівстві мешкає справжній дракон, то негайно поспішив сюди. Ви рідкісний екземпляр, шановний, вас треба берегти. Подібного про себе дракон за все довге життя ще не чув. Рідкісний екземпляр. Це ж треба? Як приємно! То ви не за принцесою приїхали? Про всяк випадок вирішив уточнити він. Навіщо мені якась вертихвістка, яка не тямить ні в чому, окрім прикрас, капелюшків і мережива? Ні, шановний драконе, я прибув сюди виключно заради вас. Ви б дуже мене зобов'язали, аби погодилися детально розповісти про ваші звички, чим ви харчуєтеся, як проводите час, абсолютно все. Прошу, влаштовуйтеся зручніше, а мої слуги вже приготували для нас смачний обід. Назад у замок дракон повернувся вже затемна. Він навіть не припускав, що хтось може так перейматися життям драконів. Дивний цей принц, але ж який цікавий співрозмовник. Та й готують його слуги смачно, від принцеси такого не дочекаєшся. Дракон зітхнув. Принц запрошував його прилітати і завтра. Сказав, що зробить іще кілька цих, фотографій. Приємні думки дракона перервав роздратований голос принцеси. Вона спускалася крутими сходами з вежі, високо тримаючи смолоскип. Де ти запропав? Я його весь день на вежі виглядаю, переживаю, змерзла, як цуцик, а він літає бозна де. Що то за принц, що ти з ним цілий день бився? А я з ним не бився, тихо сказав дракон. Що? Вражена принцеса відступила на крок і ледь не полетіла вниз зі сходів. На щастя, дракон встиг її притримати й підхопити смолоскип. Як це не бився? То ти дозволиш йому мене забрати? А він не за тобою приїхав. Дракон розвернувся й потупав униз сходами. Як це не за мною? Принцеса квапливо рушила слідом, ледь не наступаючи йому на хвіст. А так, позіхнувши, пояснив дракон. Він заради мене приїхав, бо я рідкісний екземпляр. От. За вечерею він у деталях розказав принцесі про своє сьогоднішнє знайомство з принцом, а також все, що встиг дізнатися про науку драконологію та виняткову важливість драконів для Королівської академії. Принцеса слухала й поступово щоки її почав заливати рум'янець гніву. Нечувано! Вигукнула вона й тупнула ногою. Та яке він мав право? Без мого дозволу! Ти ж мій дракон! Ну, взагалі-то раніше я був нічий, спробував заперечити дракон.
Вірніше, свій власний. Утім, схоже, принцеса не чула його слів, бо безапеляційно продовжила. Завтра я лечу з тобою. Хочу поглянути на цього нахабу, який на чужих драконах собі дисертації пише. Коли наступного ранку принц вийшов із шатра, зачувши в повітрі шум драконячих крил, то був дуже здивований тим, що побачив. Перед ним на траву опустився дракон, а з його спини зіскочила розгнівана незнайома дівчина й, навіть не переймаючись тим, аби представитися, підступила до принца. Я хотіла поцікавитися, хто дав вам право вивчати цього дракона без моєї згоди. Це я з ним живу і вивчаю його. Вибачте, знітився принц, я не думав зустріти тут колегу. А який предмет ваших наукових досліджень? Психологія взаємовідносин драконів і принцес в умовах зовнішньої загрози. Як цікаво. Принц із повагою поглянув на принцесу. Психологія драконів – малодосліджений предмет, а чи не могли б ми з вами об'єднати наші зусилля заради майбутньої драконології? Я вчора мав дуже змістовну розмову із вашим шановним драконом. Якщо ви не проти, сьогодні ми могли б продовжити її втрьох. Не заперечую, колего, поважно мовила принцеса, крокуючи до шатра. Дракон лежав біля каміну й, прикривши повіки, дивився на вогонь. Крізь сон до нього долинали уривки розмови між принцом і принцесою. Знову якусь книгу обговорюють, подумав дракон. Нема такого, щоб як будь-яке нормальне подружжя про любов там поговорити або що. Та й про діточок би вже й не завадило подумати. Ех, ну, але менше з тим. Тепер хоч не треба принців щоденно від замку відганяти. Спокійне життя настало. Як не крути, а я рідкісний екземпляр. Мене берегти треба. І дракон, позіхнувши, витягнув розчепірені пазуристі лапи.